Я хочу сказати вам тільки те, що я, скільки жив, всім своїм серцем і єством ненавидів Різдво і все, що з ним пов'язане. Аж ось стало ясно, що це не Різдво я ненавидів, а просто своє життя наодинці.
Я дивлюсь на цю картинку і розумію, що ніщо з того, що представлено в кадрі, не є відображенням дійсно свята Різдва.
Я думаю, що у кожного свята є якесь значення, яке, суто кажучи, і створює цю подію. І тому, коли люди просто забувають якийсь ключовий елемент цього свята, тоді втрачається якби все підґрунтя. Але все б нічого, якби ми, як християни, ще не вірили б глибоко про те, що ця подія – це не просто якась традиція, а це правда. <laughs> І тому, коли ми кажемо про Різдво, то ми маємо на увазі, як мінімум як християни, що сталася дійсно величезна, грандіозна, найграндіозніша подія в історії, коли Бог став людиною. І саме тому, коли ми забуваємо цей елемент, то це значно гірше, ніж забути трагедію з вежами-близнюками чи будь-яку іншу велику подію в історії, тому що тут ми кажемо не просто про людей, а про Бога, який став людиною. І це змінює просто всю нашу картину, і це має грандіозні наслідки для буквально усіх сфер нашого життя.